двадцять сьоме липня – новий день, коли українці вшановують медиків, самовідданих і незламних людей, які щодня під сиренами та вибухами рятують інших. Вони вражають своєю стійкістю та продовжують працювати в надскладних умовах.
Я хотіла бути лікарем. І зараз хочу.
Сімейна лікарка Ганна Сидоренко пригадує, як у лютому-березні минулого року разом із колегами чергувала біля вікон Чернігівської міської лікарні номер чотири, аби ніхто не поставив мітку на будівлі, яка допомогла б ворогу скоригувати вогонь. З восьмої до дванадцятої перев'язували поранених, а вже після приймали решту хворих.
Дзвонили, говорили, привозили і медикаменти.
Розповідає, допомагала кожному, хто цього потребував.
Дівчата з хоспіса, медсестри. Почали поступати неважкі, там незначні осколкові, там шматочки асфальту якісь. Таке самі старалися витягувати. Плюс дуже багато зверталося, яким допомога надана була уже десь там в другій лікарні чи в обласній, і вони до нас просто ходили кожного дня чи через день на перев'язки.
Перших поранених почали привозити з двадцять шостого лютого. Тоді один з кабінетів переобладнали на перев'язувальню, яка працювала цілодобово. Медсестра інфекційного кабінету Інна Халімон каже, війна багато чому її навчила. Під час активних бойових дій вона опанувала техніку малих хірургічних втручань і коли не було світла, вдома старим добрим методом кип'ятила медичні інструменти.
Замість сніданка я готую інструменти. Я ніколи не була перев'язальною медсестрою чи якоюсь там хірургічною, але ми навчилися і виймати якісь там, якісь там, ну, осколки виймали, ми накладували шини. Тож то, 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 то такі багато процедур, яких я як інфекційна медсестра ніколи не сталкувалася в своїй роботі.
Хворі та люди, яким піти було нікуди, ховалися в бомбосховищі у підвалі. За словами Інни Халімон, під час блокади міста там перебували понад двісті чернігівців, здебільшого жінки і діти. Вони спали на стільцях, матрасах та кушетках. У лікарні на той момент штатно працювало лише хоспісне відділення. Медичний персонал продовжував доглядати за немічними пацієнтами, яким навіть привозили їжу, яку готували у себе вдома.
Невелику кількість пацієнтів родичі встигли забрати, основна маса лишилася. Через деякий час пропала вода, пропала електрика. Готували в найближчих будинках, в кого де був газ, готували їсти, ну, продукти привозили волонтери, воду носили, медикаменти із тих, що лишилися, в принципі, деяку часть теж привозили.
В хоспісі медсестри е, пішки приходили навіть з Рокосовського, е, деякі самі добиралися із Киїнки, Жавинки, напевно.
Їм взагалі великий поклон, що вони не побоялися і ходили під цими обстрілами.
Наразі лікарня працює у звичайному режимі. За допомогою спеціального медичного обладнання тут проходять реабілітацію як цивільні, так і військові, які повернулися з фронту і мають поранення.